Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати вас від імені нашого авторського колективу, тобто від мене, Євгенії Волощук, доктора філологічних наук, старшого наукового співробітника, вчителя-методиста, та Олени Михайлівни Слободянюк, вчителя-методиста зарубіжної літератури, і представити вам нашу модельну навчальну програму зарубіжної літератури для сьомих-дев'ятих класів для закладів середньої освіти та е, перші розділи нашого підручника зарубіжної літератури для сьомого класу. Передусім, я б хотіла підкреслити, що в нашому, в нашій програмі для сьомих-дев'ятих класів ми дотримувалися принципів, розроблених у програмі для п'ятих-шостих класів, тобто маємо щільний зв'язок з М Н П для п'ятих-шостих класів. І зараз я тільки пунктирно позначу ці принципи. Це особистісний підхід, тобто підхід, згідно з яким учень перебуває в центрі і відповідно добирається літературний матеріал і методологічна парадигма. Це принцип поєднання сучасного літературного канону, такого, який вже опрацьований у шкільній практиці викладання зарубіжної літератури та нових явищ сучасної літератури. Це репрезентативний принцип, тобто ми намагаємося представити широкий спектр тематики, жанрів, стилістичних, естетичних підходів у нашому підручнику і певну логіку також розвитку літературного процесу. Наступний принцип – підсилена етична складова. Це один з найголовніших принципів нашої програми, який її вирізняє серед інших програм зарубіжної літератури, і який, однак, не виключає нашої уваги до естетичного принципу і, відповідно, акценту на художньому аспекті викладання зарубіжної літератури. Наступний елемент – це розширений українознавчий компонент. Особливість нашої програми полягає в тому, що ми прагли доповнити українознавчий компонент також творами іншомовних авторів, пов'язаних з Україною, або які представляють так само літератури, релевантні для українського мультинаціонального суспільства, такі як польська література, румунська, угорська тощо. Інтердисциплінарний потенціал курсу ми намагаємося реалізувати через низку додаткових рубрик і представити насправді зв'язки літератури, зарубіжної літератури з іншими дисциплінами, з іншими предметами. Наступний принцип – академічна свобода вчителя або авторів підручника. Для цього передбачені певні опції на рівні добору художніх текстів, так і на рівні видів навчальної діяльності. Ми справді намагалися створити програму, яка б моделювалася із широким залученням креативного потенціалу вчителів.
А далі в п'ят- в програмі сьомих-дев'ятих класів е, ми е, доповнюємо жанрово-тематичний підхід, який домінував е, на е, рівні програми п'ятих-дев'ятих класів, історико-літературним підходом, і це вже вирізняє програми сьомих-дев'ятих класів. Так би мовити, це специфічний е, маркер цих програм. І, е, зрештою, е, ми підсилюємо культу- куль- культурологічний контекст, це теж характерно як для нашої програми п'ятих-дев'ятих класів, так і для сьомих-дев'ятих класів. Е, Програма е, розроблена відповідно до стандартів е, для структури модельної навчальної програми. Вона містить пояснювальну записку, основну частину та список використаних джерел. Е, Програма е, подана у вигляді е, таблиці, де є очікувані результати навчання, пропонований зміст навчального предмету, види навчальної діяльності. Е, І е, ця таблиця ем, заповнена в такий спосіб, щоб- аби максимально спростити шлях вчителя е, від е, програмних е, анотацій до е, безпосереднього, безпосередньої розмови із е, школярами у класі про літературу. Е, Тепер коротко про структуру нашої програми. Е, Ми зробили програму у такий спосіб, аби у кожному класі був певний тематичний фокус. От, зокрема, зл- е, зліва на цьому слайді ем, позначений тематичний фокус для сьом... тематичний фокус програми сьомого класу – це література та історія. Е, І це не означає, що ми тільки займаємося, так би мовити, стосунками літератури та історії, хоча вони знаходяться в центрі, і е, ми намагаємося подати матеріал від давнини е, середньовічних е, легенд та балад до сучасної літератури, але е, е, ви бачите, що тут є так само розділи, які е, спрямовані не лише на історію, але навіть у таких розділах ми е, приділяємо увагу історичному аспекту. Отже, ця програма складається для сьомого класу із вступу. Е, Далі м, перший розділ «Біблія. Духовна скарбниця людства» – це наскрізна рубрика у наших е, програмах, фактично від п'ятого до дев'ятого класи. Другий розділ «Історія в літературі» і третій розділ «Незвичайне та фантастичне в літературі». Наступний клас, восьмий клас, має інший тематичний ку- фокус – це пізнання світу і людини. Відповідно, дібрані твори і дібрані, е, дібраний методичний апарат, який е, спрямовує е, школярів саме на е, прочитання літературних творів крізь призму пізнання світу та людини. Тут маємо так само вступ, е, далі перший розділ «Біблія. Духовна скарбниця людства», другий розділ «Пізнання світу та людини в далеких мандрівках», третій розділ «Пізнати самого себе», де ми, зокрема, подаємо також і е, широкий е, літературний, поетичний блок.
Четвертий розділ «У пошуках сенсу людського буття» і п'ятий розділ «Людські можливості в науковій фантастиці», як ви вже можете побачити на прикладах сьомого і восьмого класів, ми прагнемо максимально зберегти читацький інтерес відповідної вікової категорії школярів до фантастики, до фентезі і у такий спосіб долучити їх до активного читання програмового матеріалу. Дев'ятий клас ставить тематичний фокус на літературі як виді мистецтва. Тут ми подаємо мікромодель літературного процесу для того, щоб з одного боку ті школярі, які закінчують у такий спосіб середню освіту, могли б отримати цілісну картину розвитку історії літератури, а ті школярі, які підуть далі вчитися, щоб вони отримали добру базу, якою зможуть послуговуватися, коли будуть вивчати історію літератури у старшій школі. Тут маємо вступ, знову ж таки, перший розділ «Біблія. Духовна скарбниця людства», другий розділ «Від античності до відродження», третій розділ «Від бароко до просвітництва», четвертий розділ з літератури романтизму та реалізму та п'ятий розділ із зарубіжної літератури двадцятого-двадцять першого століття. Я хотіла б також наголосити, що кожен клас у нашій програмі завершується сучасною літературою. Зазвичай це фантастичні твори, але не тільки фантастичні твори. І у такий спосіб ми наближаємо програмовий матеріал до актуальних викликів, до актуальних проблем, які хвилюють свідомість школярів. Ми маємо у програмі також ретельно розроблені додаткові рубрики. Це теорія літератури. До речі, ми прагли максимально розвантажити цю рубрику у наших програмах для того, для того, аби не обтяжувати школярів зайвою термінологією і залишити тільки справді необхідний мінімум. Далі культурний контекст. Ця рубрика в нас дуже широко розроблена, вона включає твори образотворчих мистецтв, музичних мистецтв, кіно, театр і так далі. Тобто у програмі фактично представлена вся парадигма до певної теми культурного контексту, який може бути використаний при викладі певної теми. Міжпредметні зв'язки, а також український мотив, який є наскрізним у програмі. На цьому слайді на прикладі художніх творів із розділу «Незвичайна та фантастична у літературі» для програми сьомого класу я хотіла показати, як працює у нас структура добору літературних творів. Ми для всіх програм сьомого і дев'ятих класів, так само, до речі, як це було зроблено в моїй програмі для п'ятих-шостих класів, розробили трьохрівневу структуру добору творів. І тут на цьому слайді ви бачите, що є три рівні роботи з художніми творами. Перший рівень – це інваріантний компонент, який охоплює твори для обов'язкового читання в рамках нашої програми.
Другий рівень – це варіативний компонент один. Тут пропонуються твори, які вчитель може домоделювати до цієї теми, тобто взяти, якщо є така зацікавленість з боку дітей або за власними уподобаннями, і опрацювати тему розділу ще на їхніх, наприклад, одного чи двох творів з цього переліку. І варіативний компонент два, де ми не подаємо жодних переліків літературних творів, а лише позначаємо тематичну рамку. І ця тематична рамка вже спонукає вчителя власноруч додати літературний твір до теми, яка опрацьовується. Тобто три рівні, три рівні роботи з художніми творами. І ви бачите, що з одного боку ми справді пропонуємо мінімум для обов'язкового читання, і з іншого боку відкриваємо широкий простір для співтворчості вчителів. Ми зробили нашу програму так, аби вчитель максимально швидко міг подолати шлях від анотації до конкретного наповнення літературного змісту його уроку. Далі дозвольте мені перейти до нашого підручника з зарубіжної літератури для сьомих класів. І це підручник, який ми створили разом з Оленою Михайлівною Слободянюк. Я б хотіла на початку сказати декілька слів, власне, про зміст підручника. Передусім, ми прагли зберегти зв'язок з підручниками для п'ятих-шостих класів, але, звичайно, ми доопрацювали і розширили, і, і, так би мовити, оновили методичний апарат відповідно до вікової категорії учнів. І передусім я б хотіла сказати про конкретне наповнення програмовими творами. Цей підручник має вступ, в якому ми наголошуємо відповідно до тематичного фокусу класу на історії та вигадці в літературі. Частина перша – Біблія, духовна скарбниця людства. Тут пропонується чудова історія Йосипа Прекрасного і Старого Заповіту у переказі із невеличким фрагментом з Біблії, а також з численними зв'язками з культурологічним контекстом, зокрема українською літературою, а також з Нового Заповіту розглядається у переказах розповіді про дитинство Христа, його хрещення і деякі чудеса Ісуса Христа. У частині другій «Історія в літературі» ми вмістили, по суті, декілька підрозділів. Перший підрозділ присвячений легендам та баладам, де ми розглядаємо народні легенди з легенд про короля, короля Артура, як Робін Гуд став розбійником, Король Лір і його дочки, а також літературні балади. Тут ми скоротили ем, традиційний перелік творів тільки до рукавички Шиллера і Світязя Адама Міцкевича, натомість розширили варіативний компонент, з якого вчитель може добрати чимало яскравих е, творів цього жанру. Другий підрозділ – історичні постаті та події в літературі. Тут ми пропонуємо історичний роман, який представлений добре відомим вчителям романом Айвенго Вальтера Скотта. І другий роман, який ми додали, це новинка у нашій програмі «Три мушкетери» Олександра Дюма, пропонуються ключові епізоди. І у такий спосіб ми сподіваємося наблизити зміст програми до звичних зацікавлень школярів цієї вікової категорії. Крім того, у нас є рубрика «Українська історія у зарубіжній літературі». Ми подаємо тут уривки з роману Генріка Сенкевича «Вогнем і мечем», який дуже добре римується або кореспондує із повістю Тарас Бульба Миколи Гоголя, яка наразі вивчається у програмі української літератури, але вчитель зарубіжної літератури може провести чудові паралелі. І, зрештою, останній підрозділ у другій частині – це трагічні сторінки історії ХХ століття у документальній літературі. Ми подаємо щоденник Анни Франк. Це, власне, твір, який і за кордоном вивчається приблизно у цьому ж віці. І у такий спосіб ми переходимо від захопливих історичних романів до документальної літератури, до щоденника, який рефлектує досвід останньої великої війни, Другої світової війни. У частині третій ми подаємо твори у рубриці «Незвичайні історії класика детектива», традиційно «Золотий жук» Едгара Алана По та «Пістряву стрічку» Артура Конан Дойла. Але в нашій програмі ми додаємо до цього переліку також представницю жіночого детективного жанру Агату Крісті, «Вівторковий вечірній клуб», а також перелік творів для варіативного читання. Наступний підрозділ – це фантастичні історії. Тут подані твори Клайва, Стебса, Льюїса, Лев Чаклунки і Стара Шкафа, і Стара Шафа, перепрошую, ключові епізоди, Ніл Гейман «Зоряний пил», уривки та Діана Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». Так само тут подається широкий перелік творів для варіативного вивчення, якщо є така можливість. Закінчується програма і так само підручник широким спектром завдань на підсумки і узагальнення. У наш, на, переваги, які вирізняють наш підручник, це чітко структурований навчальний матеріал. Ми подаємо тексти або у повному обсязі, або у скороченому вигляді, але зі збереженням сюжетних ліній головних епізодів. Крім того, нами розроблений дуже докладний і різноманітний електронний додаток, куди увійшли твори з варіативного кола читання та тексти культурологічного спрямування. Ми пропонуємо додатковий пізнавальний аудіо та відеоматеріал, а також перевірочні онлайн-тести до кожної теми. В нашому підручнику розроблена широка система рубрик, як основних, так і додаткових. Про ці рубрики скаже далі моя співавторка Олена Михайлівна Слободянюк, а я б хотіла тільки зазначити, що ми прагли створити підручник цікавий, яскравий, захопливий для читачів і корисний для вчителів. Підручник, який надав би вчителям абсолютно весь матеріал і заощадив його час.
Вітаю! Рубрика «Мандруємо часом» висвітлює зв'язки між літературними сюжетами та історичними подіями, розповідає про те, як було створено і опубліковано художні твори. Філологічна скарбничка розкриває художні і композиційні особливості літературних творів, пояснює певні літературні явища. Український мотив виявляє зв'язки життя і творчого доробку зарубіжних авторів з Україною та її письменством. Рубрика «Літературознавча довідка» містить визначення літературознавчих понять. Літературна розминка – це запитання і завдання, що націлюють на опрацювання нового матеріалу. Рубрика «Цікаві подробиці» містить додаткові відомості про долю і творчість митців. Літературний практикум – це запитання і завдання для застосування засвоєних знань на практиці. Літературний навігатор містить стислу інформацію про літературні твори, які мають прочитати самостійно, запитання і завдання для їх опрацювання, відомості про авторів, не представлених у розділах підручника. Рубрика «У світі мистецтва» ознайомлює з творами музики, живопису, театру, кіно і мультиплікації, в основу яких покладено сюжети програмових художніх творів. Віртуальна скринька містить лінки до додаткової цікавої інформації, літературних творів для самостійного опрацювання, аудіо та кіноматеріалів, творів образотворчого мистецтва, а також онлайн-завдань. Є додаткові рубрики. Інформаційні та художні тексти в підручнику супроводжуються запитаннями і завданнями для індивідуальної, парної та групової роботи. Деякі з них спрямовані на розвиток читацької фантазії та реалізацію творчих здібностей, наприклад, творча лабораторія, на вміння обстоювати власну думку в літературній дискусії «Подискутуємо» та поглиблення філологічних знань, філологічний майстер-клас.
Пропонуємо складові комплекту з курсу «Зарубіжна література» для сьомого класу. Це підручник «Зарубіжна література» і навчальний посібник «Зарубіжна література. Зошит» для тематичного оцінювання навчальних досягнень учнів, а також електронний додаток до підручника, модельна навчальна програма «Зарубіжна література сьомий дев'ятий клас» для закладів загальної середньої освіти, орієнтовне календарно-тематичне планування для сьомого класу, добірка додаткових текстів, аудіо та відеоматеріалів, онлайн вправ, а також онлайн-тестування. Дякуємо за увагу!